Дорогі брати та сестри, маємо сьогодні уривок Святого Євангелія, де маємо перед собою чудо, чудо оздоровлення, чудо Воскресіння, власне, воскресіння з мертвих юнака з Наїн. Мати втрачає, власне, сина. Втрати завжди є такою частиною нашого життя, тому що часами без таких втрат, можливо, ми би якось не розвивалися. Втрати завжди є болючі. Особливо, власне, ми переживаємо сьогодні в Україні, власне, війну, коли також батьки втрачають своїх дітей. Згадаймо, власне, ті моменти, коли ми когось втратили в своєму житті або втратили теж щось досить важливе для нас. Наїн, про котре ми сьогодні читаємо в Євангелії, невеличке таке місто, котре є розташоване в Галілеї і розташоване теж досить високо. Шлях до міста, котре є десь високо на горі, зазвичай є важкий. Хто мандрував колись в горах, знає також, що важко, власне, виходити десь на вершину, спускатися легше. І пригляньмося, власне, маленький, незначний цей населений пункт, на висоті, важка дорога, і можемо сказати, що все це спонукає до того, щоб не йти, власне, в цю місцевість. Однак Господь Ісус Христос вирушає, власне, в цю подорож для чого? Для того, щоб зустріти цю жінку. Жінку, котра, власне, потребує його. Брати і сестри, іноді ми самі теж почуваємося такими забутими, незначними теж в цьому світі. Господь Ісус знає наше серце і перебуває з нами також в цьому, що ми переживаємо. Знає серце, Він є поруч, поруч, коли ми переживаємо якісь втрати, приходить, власне, до нас з потіхою. І звернімо також на бажання Ісуса Христа, котре є постійно живе. Його бажання – це бути поруч завжди зі мною. Питання інше – чи хочу я цього? Для жінки, про котру ми сьогодні чуємо, яка залишилася вдовою, її син, напевно, це була улюблена дитина, якась певна підтримка, допомога у повсякденному житті. І ця втрата, напевно, поставила її в таке скрутне становище.
Воскрешаючи юнака з Наїну, Господь не тільки повертає йому життя, Він також одночасно дає надію, віру для цієї жінки, котру зустрічає, жінку, котру, котра втратила, власне, свого сина. Спробуємо пригадати ми самі, власне, ті моменти, коли Бог нас теж якось спасав, коли якось повертав нам теж втрачену радість, коли сповнював нас надією. В хвилині тиші порозмовляємо з Господом Ісусом і розкажімо Йому те, що найбільше зворушило мене, власне, в цій зустрічі сьогодні в Євангелії з Ним, і залишаємося теж завжди з Ним, в Його присутності, незалежно від того, що я переживаю і що відчуваю сьогодні.